Доброго дня і слава Україні, шановні колеги, любителі табаководи. Записую своє відео про всяке різне. Перше, що хочу сказати про важливість поливу тютюну. Ось мій плантар. Ото кусочок зліва від дорожки і оце. Він мене ріс, я його якби трошки поливав, а оце у нас більше місяця тому, зараз сьогодні 18 чи 19 жовтня, я не пам'ятаю, вже скоро морози будуть. І оце от за місяць оцей от куст, наприклад, виріс в мене в 2 рази. Попускали вони пасинки, вони вже були там обривані другою ломкою. Багато пасинків, от на цьому багато пасинків. Я вже їх не обламав, думав, ладно, хай ростуть, що там. Я просто не думав, що воно так пуститься після хорошого поливу. Оці всі, мене, мабуть, в 2 рази більше наросло, ніж за весь період літній на цих кущах. Отак от. Так що поливати якби треба, хоча б рідко, вірніше рідше, але добре-добре поливати. Попробую на наступний рік так робити. Так, наступне, що хотів сказати. От вже такий от період, пізно вже, наче й морози таке, не знаю, не обіцяються морози. Я боюсь, щоб не померло воно це все мені. Не знаю, чи знімати мені цей врожай, бо листки ще не жовтіють, щоб їх вони вижовчаться чи не вижовчаться нормально, не знаю. Ось я, наприклад, зняв більше тижня тому, зверху наче трішки пожовтіли, внизу наче зелені, не знаю, що буде з них. Холодно, де їх вижовчувати, може хай ще поки полежать, через кілька днів я їх почеплю на шворку і хай сохнуть. Так, їде поїзд у мене, може не буде чутно, що я балакаю, але я буду балакати. Так, що ще хотів сказати? Ну, насчет пасинків, да. Оце от буду експериментувати щодо вижовчування цих листків. Вони ще геть зелені. Є там кілька жовтіших більш. Ну, побачу, як вони мене вижовчаться і де їх вижовчувати. Мабуть, придеться вложити їх вішать на шворку всі і все. І цей. Ну, навіть ще цвісти почав жовтень. Вже майже кінець жовтня, майже 20 жовтня, і воно ще цвіте. Зараз приїду ще до тих кущиків, вони теж піднялись у мене непогано. Тут багато пасинків повиростало. Ну, я їх не буду виривати, хай вже мені будуть для кількості. Не знаю, що там по крепості буде, я його не буду сортувати, весь в один скину і все. Оцей у мене табачок ще в минулих відео я показував, якийсь такий, що нещасний був. Тоже він якось так розпустився після дощу, але не сильно, не знаю я. Я його буду зводити, наверное, не буду його вирощувати. Буду один сорт тютюну тримати і все. Не знаю, поки морози не обіцяють, то хай ще стоїть. Хай ще може трошки піджовтіють листки. Пасинки. Ось, наприклад, от в мене от кущ.
Ось його цвіток, оце він впав. А оце от два з нього пасинка, бачите, які здорові. Майже як два куща. То не знаю. В принципі, листки нормальні, темні. Оце що зелені всі. Ну, буду дивитися, як воно все вижовчиться. Сорт герцеговина флор, я вам казав. Отак що ще? Наче все сказав, що хотів. Насчет пасинків, насчет поливу. Стволи буду викидати, семян трошки оставлю. Ну, на наступний рік уже з новим досвідом буду щось робити. Ось у мене, наприклад, я не знаю, як це пояснити. Мабуть, це вплив помідору. Все росла тут помідора, і біля неї кущ ріс. Він був нормальний поначалу, а ось щось такі листки стали, такі би як з болячка якось, не знаю. Чи то може їх помідора якось заглушила, чи я не знаю. Ну, я їх оборву, буду курити. Вже то таке. Мені не. Да, придеться поклопотатися трошки з цими мелкими листками з пасинків, ну але нічого. Для кількості піде. Ну все, поки що, шановні колеги табаководи. <laughs> Поки що на це відео все. Я ще постараюсь сфоткати чи знайти десь кадр, як у мене ці кущі росли до поливу. Взагалі вони були нещасні. Оцей, може, навіть і більше, ніж в два рази піднявся куст, ось перший цей. Я вже думав, взагалі з нього нічого не буду робити. Це ще куча нормальних листків з ньому наросло. Все, кінець мого відео. Спробую вставити кадр старих неполитих табаків, щоб порівняти, якщо вийде. А ні, то дивіться в попередніх відео, я поставляю ссылки. Все, слава Україні, донатьте на ЗСУ, ми переможемо. Всього найкращого.